Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні я розповім, як правильно приготувати шпинати в пательні. Це проста страва, але має певні нюанси, якими я поділюся з вами. Беремо 400 грамів шпинату, гарно його миємо у декілька водах. Так рослина позбавиться від землі, піску і інших забруднень. Стебла не відриваємо. Далі беремо пательню, наливаємо 2 столових ложки олії. Додаємо зубчик чеснику. Трошки чесник присмажився, вкладаємо шпинат. Перемішуємо і смажимо. Знову мішаємо. Вибираємо чесник, він нам не потрібний. І знову мішаємо.